Повномасштабна війна тільки посилила проблему торгівлі людьми, адже багато українців виїхали за кордон і сам на сам залишилися з проблемою. І спеціалісти фіксують, що ситуація тільки погіршилася. Про це розповідає Юлія Баєва, начальник відділу з питань безпеки праці.
Так, ситуація змінилась, на жаль, у гіршу сторону. Ми вже спостерігаємо велике збільшення саме кількості зафіксованих таких випадків. Так, з початком повномасштабної агресії Російської Федерації проти України багато людей виїхали за кордон, це і європейські країни. Так, вони не захищені.
І є декілька ознак, які можуть свідчити про те, що праця людини використовується роботодавцем, додає спеціаліст.
Це неоформлені трудові відносини, відсутність відпочинку для працівників, це те, що роботодавці повністю відбирають там документи у людей, тобто встановлюється факт трудового рабства, можна навіть так це назвати.
При влаштуванні на роботу треба обов'язково переконатися в правдивості оголошення. І якщо є хоча б найменше сумління, краще оголошення відкинути. Також є декілька моментів, на які варто звернути увагу, додає Юлія Баєва.
Ні в якому разі не надавати оригінали так своїх документів. Необхідно в першу чергу переконатись в надійності цього роботодавця. Обов'язково повинен бути укладений трудовий договір. Це повинно бути не тільки на словах, а й на практиці. Ну, це основні моменти.
Також спеціаліст наголошує, що в людини повинні бути електронні копії документів. Бажано також попередити родичів чи знайомих. Якщо ж були виявлені факти торгівлі людьми, то слід повідомити про це правоохоронні органи. Винуватцю у такому випадку буде загрожувати до 15 років позбавлення волі.
Якщо людина потрапляє в таку ситуацію, в першу чергу вона повинна винайти спосіб зв'язатись з правоохоронними органами, винайти спосіб повідомити максимально про своє місце знаходження. Тільки в такому форматі ми зможемо допомогти.
Якщо факти торгівлі людьми були виявлені за кордоном, то необхідно повідомити міграційну службу та звернутися у консульство.